Доброго дня, мої слухачі! Я запрошую вас на продовження знайомства з псалмами. Сьогодні ми з вами переходимо до одинадцятого псалма, який починається з такого заголовка. Диригентові Псалом Давида. Я на Господа покладаю надію. Як же ви можете мені казати, лети на свою гору, немов птах? Ось нечестиві натягують тятиву лука, прикладають свої стріли до тятиви, щоб у темноті стріляти на довірливих серцем. Коли зруйнуються основи, що може зробити праведник? Господь у своєму святому храмі. Господь, його престол на небі, його очі бачать, його повіки спостерігають за людськими дітьми. Господь досліджує праведника. Він ненавидить нечестивого і того, хто любить насильство. На нечестивих він дощем, наче пошле вогонь, сірку та нищівний вітер, як частку їхньої долі. Бо справедливий Господь, Він любить правду, і його обличчя звернене до праведника. Короткий псалом, який містить сім віршів. Але його теж можна умовно поділити на декілька частинок. Перший вірш, який звучить «Я на Господа покладаю надію, як же ви можете мені казати, лети на свою гору, немов птах?» Ми бачимо, що Давид повністю покладається на Господа. Господь для нього захисник. І тому він абсолютно не довіряє людям. І говорить, як ви можете мені говорити, щоб я летів на гору, немов птах? Бо там на горі чатує на мене ворог, який натягує тятиву лука, щоб у темноті стріляти на довірливих серцем. Коли зруйнуються основи, що може зробити праведник? Таке риторичне запитання. Коли зруйнуються основи, що може зробити праведник? Про які основи Про наріжний камінь. Бог є для нас наріжним каменем. Його Слово є для нас основою життя. Тому ось це питання ставить Давид. Якщо ми не будемо жити за оцими головними заповідями, що може зробити праведник? Де буде шукати тоді захисту? І далі в четвертому вірші звучить ствердження того, що Господь знаходиться у своєму святому храмі, що Його престол на небі, що Він все бачить, що Його повіки спостерігають за кожним праведником чи то гріх, людиною гріховної природи. Бог бачить все. Він всевидющий і всемогутній. Господь досліджує праведника і ненавидить нечестивого, і того, хто любить насильство. В шостому вірші ми бачимо, що прийде час, коли Господь нашле свій суд на грішника. Він пошле вогонь, сірку та нищівний вітер, і це буде частиною його долі. І сьомий вірш, як підсумок, починається фразою «Бо справедливий Господь». Він любить правду, і його обличчя звернене до праведника. Цей псалом є псалом довірою, довірою людини до Господа, який відповідає на любов, на добро, а також на зло, якщо людина буде чинити його. Господь відповідає на молитву і винагороджує праведних. Тому я благаю вас жити за Божими заповідями, і нехай Господь благословить кожне ваше благе діяння.